Дорогі друзі, вітаємо вас на каналі «Жива Надія». Ми вивчаємо Слово Боже і заохочуємо кожного, аби вивчення Слова Божого наповнювало усіх наших глядачів і усіх, з ким ми зустрічаємося. Сьогодні ми продовжуємо вивчати уроки суботньої школи по книзі Євангелія від Івана. Тема, яка пропонується сьогодні для роздумів, це має назву «Дорога, правда і життя». Пам'ятний текст записаний у Івана, перший розділ, 18 вірш. «Бога ніхто ніколи не бачив, та єдинородний Бог, який у лоні Отця, Він явив Його». Сьогодні ми, як і зазвичай, маємо служителів, які разом зі мною, ведучим Богданом Шумчуком, будуть досліджувати. Це Антон Бараник і Сергій Молчанов. Що ж, у минулих уроках ми розглянули питання того, що Ісус є життя, Він джерело життя. Сьогодні ми акцентуємо увагу на дорога і правда. Чому Ісус називає себе дорогою? Ось, ми часто зустрічаємо, Ісус каже, я є життя, я є хліб, я є світло. В цьому він випадку використовує «я дорога». Чому він так використовує і що це собою символізує?
Ну, в євреїв було таке поняття «путь Бога». Є такий Хаїм бен Луцато, рабин, дуже такий і розповсюджений в іудаїзмі, і в нього є книга «Дерех Хашем», «Путь Творця». Тобто ідеї розуміли, що треба йти шляхом Бога, шлях Творця. Тому і Христос, прийшовши, каже, та я є той шлях Творця. Тобто, моїм шляхом. Вони розуміли, фарисеї, що десь є шлях Божий, язики йдуть не шляхом Божим, а вони стали на шлях Божий. І Христос викриває таку істину, яка бомба для них. Так ти що, є той шлях, по твоєму шляху можна йти. Тобто Христос тут революцію робить в їх голові. І в Старому Заповіті в Ісаї є, ну я на синодальном переводе, вот путь, Бог говорит, идите по нему. Не отклоняйтесь ни вправо, ни влево. Тобто Бог, є ті образи, які євреї знали, що Бог каже, я путь. Бог каже, я путь, по ньому йди.
Цю фразу Ісус сказав у своїй прощальній промові. В 14 розділі Він каже, що «Я є дорога, правда і життя, до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене», тобто через оцю дорогу. Тобто Він показує цей шлях до Отця. Але перед тим ми зустрічаємо приклад, який дає Ісус, ось у такій цікавій, можливо, манері вираженні, це омиття ніг. Ось в В 13 розділі, 15 текст, він і так і говорить: «Бо то я вам приклад дав, щоб і ви чинили, як я вам учинив». Тобто, в чому полягає, в чому суть цього приклада? Омиття ніг. От для чого він був даний?
Ми розуміємо, що учні, коли перебували з Христом в горниці, вони думали над тим, хто яку посаду буде займати. Вони думали над тим, хто з них більший, і в тому стані, в якому вони були, ніхто би одне одному ноги би не омив. Так? Христос запропонував їм свій приклад, як приклад того, як вони мають відноситись одне до одного, як вони мають приймати, як вони мають любити. І таким чином він їм показав, що служіння одне одному – от запорука справжніх християнських стосунків, от запорука того шляху, який він показує людям. Це шлях служіння, шлях самозречення, шлях підтримки. І в такому плані він намагався їх виховувати увесь час. І ось оця така ілюстрація і дія зі сторони Христа мала би їх зворушити, що в принципі і відбулося, і заставити замислитися.
І тут Христос, як завжди, робить революцію в їх поняттях. Бо люди звикли до того, що людина перед Богом повинна стояти на колінях, а Христос на коліна стає перед ким? Перед учнями. І це для учнів знову революція, яку вони не можуть збагнути. Як це Бог стає на коліна перед Петром? І Петро каже, та не буде з тобою такого. А Христос показує суть Бога. Раді спасіння людини Він готов на все. Бог не той, знаєте, коли ти до мене приповзеш? Бог каже, ні. Ради твого спасіння буду все робити, на коліна перед тобою стати, щоб ти тільки відреагував і спасся.
Ну, тут цікаво, що учні одні якби прийняли цей жест, а Петро сказав категорично ні, я не буду. Ось, напевно, він не до кінця розумів, в чому тут.
Ну, Христос каже, ти потім розумієш, а поки приймай, що є.
Так само Ісус і говорить в 56-му, здається, 36-му тексті, коли йому каже Петро, куди ти йдеш? А Ісус йому каже, куди я йду, тепер ти за мною не можеш. Тобто він говорить, я дорога, але каже, ти поки що не можеш йти. Чому так? Як так? Це ж, якщо є дорога, треба йти. Чому зараз Петро не може йти цією дорогою?
Ви знаєте, тут ще таке питання, іноді люди кажуть, я коли його розумію, от тоді я буду <laughs> йти за Христом.
Тому що в 14 тексті ми зустрічаємо от четвертий текст. А куди я йду, дорогу ви знаєте. Тобто, ніби Господь показав весь шлях, каже, зараз ви ще не можете йти, але потім ви підете.
Що це за шлях такий, який в подальшому їм відкриється?
Ну, Христос і каже, ти поки не розумієш, а урозумієш після. І люди іноді кажуть, ну я коли урозумію, тоді піду за Христом. Але є такі речі, які треба виконувати, вірити, не розуміючи, а потім прийде розуміння. Це теж дуже важливо.
Ну і ми розуміємо, що коли людина вирушає в дорогу, вона з собою бере необхідні речі, вона підготовлюється, правда, вона ж не бере просто такої без нічого йде. Так само їм необхідно було усвідомити деякі істини, усвідомити все ж таки місію Ісуса Христа, бо в той момент вони ще її не розуміли. І тоді їм відкриється, що саме на увазі мав Ісус Христос. І тоді вони зрозуміють, яка їхня місія надалі.
І тут ще інтересно, Христос каже, ви називаєте мене вчителем, коли ноги він помив. І правильно, бо равини ніколи ноги учням не мили. Учні мили ноги равинам. Вони, равини, жили за счет учнів. Учні вбирали в них, все робили, і тому для них, що учитель миє ноги, ну це взагалі революція. Він каже, учитель, це я такий учитель.
Так, і цікаво, що коли Іван сказав, що я тобі недостойний ремінця на сандалях там зав'язати, то Ісус навіть не те, що ремінця, Він знімає взуття і Він омиває ноги. І дійсно, ми вже в минулих уроках частково говорили про те, що учні тільки, можливо, після Воскресіння, після смерті зрозуміли, коли Він же їм роз'яснив, що це означало.
Смирення Христа.
І, напевно, на той момент Ісус і каже, що ти зараз не розумієш того всього, але разом з тим Він і показує цей шлях. І якщо ми говоримо про перших християн, ось, у них також був певний оцей шлях, який їм потрібно було йти. Ось, кажуть також, що навіть християнами спочатку не називали, а от це вірування було як мало назву таку дорога, шлях. І це показує рух, що християнин він повинен рухатися. І ще одне питання, яке задає урок у своїй назві. Я є дорога і я є правда. Як це так, що Ісус є правда? Що це за правда? Або ж як особа може бути правдою?
Ми з вами читаємо про те, що є дороги різні, да? Є вузький шлях, є шлях широкий, і Христос закликає йти вузьким шляхом. І тут теж можна задати питання, що він має на увазі і до чого він це говорить. Тому я думаю, правда і питання вузького шляху – це ідеї зв'язані між собою, тому що коли ти намагаєшся жити праведним життям, в тебе виникають певні труднощі. Так? По-перше, в тебе виникає конфлікт зі своїм гріховним его, зі своїм гріховним я, коли ти відчуваєш, що Тебе тягне до гріха, ти відчуваєш, що ти би хотів це зробити, але духовним розумом ти усвідомлюєш, що не варто це робити, тому що це роз'єднає тебе з Христом, так? І от якраз таки правда і полягає в тому, що ти розумієш, що ти залежний від Бога, що ти залежний від Христа, і що тільки Він може тебе провести цією дорогою, цим шляхом вузьким і тернистим. Бо легка дорога, широка і рівна, коли ти собі ні в чому не відмовляєш, коли ти годен робити все, що ти забажаєш. Але важка та дорога, коли ти йдеш самозреченням, усвідомлюючи свою гріховність і потребу у Христі.
І тут ще Христос каже, бо були люди, які знали, що таке правда, але не жили за такою правдою. Фарисеї знали, ми вже знаємо. В Віфлеємі повинен народитися. Ніхто з фарисеїв туди не пішов, родився чи не народився. Тому Христос каже, моє життя – це є, я є правда. Не просто то, що я кажу, а от як я дивлюсь, оце правда і є. Не тільки теоретична, а практична правда.
Ми можемо навіть порівняти, що коли кажемо, що Бог є світло, то туди день приходить, навіть у фізичному плані воно сяє. Мойсей, коли був з Богом, він спустився і світився. То, напевно, і ми до кінця не розуміємо, але навіть у такому буквальному сенсі він є правдою, тобто у ньому вся повнота правди. І дійсно, цією дорогою, дорогою правди, нам слід йти. Нам слід рухатись, не зупинятися. Віримо, що наші уроки допоможуть нашим глядачам йти тим шляхом. І нехай ми бачимо оцю дорогу і намагаємося дойти і побачити Отця. Коли Ісус сказав, хто бачив мене, той бачив Отця. В принципі, ми в Слові Божому і бачимо Ісуса Христа, Отця і Духа Святого. І в наступних уроках ми більш глибше ще торкнемось питання оцієї триєдиної особи Божества. На сьогодні ми дякуємо глядачам, що ви були з нами, доєдналися до наших роздумів. Ставте свої вподобайки, коментуйте. Якщо у вас є молитовні прохання, ви можете залишити їх, а ми будемо молитися за вас. Якщо у вас є питання, ви також можете задавати їх, і по мірі можливості ми будемо відповідати. Тому дякуємо за те, що були з нами. Запрошуємо вас і на наступні випуски наших програм. До зустрічі!